Так, друзі, черговий мітинг. Пам'ять наших військовополонених та захисників і захисниць, які знаходяться у російському полоні. Цієї неділі, другого лютого, він проходить в центрі Києва. Бачимо, збирається дуже багато людей. Тому, в кого є можливість, теж приходьте, приходьте на підтримку.
Е, у нас планувалось весілля на серпень місяць і двадцять четвертого.
двадцять другого? Ага, а.
Він е, служить в зе ес у з двадцять другого року, а на двадцять четверте у нас планувалось весілля на десяте серпня. За два тижні до нашого весілля він пішов на вихід і двадцятого липня він зник безвісти. Тобто жодної інформації я про нього не маю, я не знаю, де він і що з ним. Тому тут я сьогодні, щоб боротися за нього, боротися за його повернення, щоб його знайшли і щоб почали дев'яносто п'яту бригаду помічати і обмінювати.
Угу. Так.
дев'яносто п'ята бригада, вони перші на штурм, але, на жаль, останні на обмін. Тому ми сьогодні тут, щоб дочекатися кожного, не тільки дев'яносто п'яту, але й всіх.
Сергій – це син подруги моєї мами. Вони разом працюють в Миколаєві. І Сергій, і я з Миколаєва, ми однолітки. Його мати Світлана, вона ходить на акції в Миколаєві по неділям настільки, наскільки це можливо. А він був під Маріуполем, коли почалось повномасштабне вторгнення, і з тих пір він в полоні. Він був в Оленівці, коли її підірвали, і після того невідомо його розташування.
Абсолютно?
Це от єдина фотографія, яку мати отримала. Я так розумію, це фото датовано ще чи двадцять третім роком, тобто більше ніяких звісток немає. Він числиться в списках в полоні.
Угу.
Хтось з його побратимів чи хто його бачив, вертались, ну, були повернені, і його мати намагалась якось з ними, ну, хоча б дізнатися, чи Де він, як він, хоч трошечки якоїсь інформації. Але, на жаль, це все. І кожно, кожне повернення чекаємо якоїсь інформації чи якоїсь хоча б звісточки, але все ще ніяк ні. І я просто за неї стою, приходжу, як, е, ну, да, підтримати, бо їй дуже тяжко, вона дуже переживає, і ну, все це зрозуміло, що
Підтримуєте, так. Звичайно, мама. Мамі, мамі, мабуть, завжди найскладніше.
да. Тому це от вся інформація, яку ми маємо, і віримо, що повернеться. В нього двоє діток маленьких в Миколаєві, чекають на нього.
Угу. А скільки, просто ми знаємо, що наші хлопці, котрі знаходяться в полоні в росіян, вони їх, ну, морять голодом, можна навіть сказати. Ми бачимо, якими вони повертаються. І я бачу, Сергій теж виглядає таким досить е, схудлим, м'яко кажучи.
Да, да. В мене, на жаль, зараз немає фотографії де, до, да, можливо, наступного разу я матиму ще одну фотографію до, бо ну, дуже різюча зміна, звичайно.
Щоб порівняти, так? Так, так.
І ми не знаємо, чи це тільки голод, чи це якісь катування.
Звичайно, звичайно, звичайно. Тобто він ще так швидко, ну не швидко, а відразу ще ж на початку війни потрапив в полон. тридцять два місяці – це дуже довго і дуже багато.
Да, да.
І він ні разу не телефонував, ні разу не виходили в нього вийде зв'язок.
Ні, ні. Немає ніякого зв'язку.
А він був військовим, наскільки?
Він старший моряк, і вони якраз під Маріуполем десь були в цей час, і їх відправили, наскільки я знаю, їх в момент всього початку вони теж знаходились на Азовсталі.
Ага. Ага. Ну, він пройшов багато там, якраз такі бої були в Маріуполі страшенні. Дякую вам за вашу історію, бажаю вам гарних новин, хороших і повернення, звісно, що Сергія додому.
Дякую. Дякую вам. Ми сподіваємося.
Да, мамі, мамі вітання і підтримку.
Я думаю, вона буде рада почути про якусь огласку, що це виходить, ну, да, що вона не сама.
Що вона не сама, що вона не сама, так.
Дякуємо вам.
тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третьому році безвісти зникли у населеному пункті Роботине Запорізької області.
Роботино. А сорок сьома бригада, звісно, вона на півдні якраз брала участь у контрнаступі.
Так. І, і на сьогоднішній день ніяких звісток у нас нема.
Звісток немає, абсолютно ніяких немає.
Ніяких.
А що командування сорок сьомої каже?
Чекайте.
Тобто немає ні звісток, що він, можливо, в полоні, чи, можливо, загинув, теж нічого немає.
Нема. Ні. Нема.
Як він потрапив у військо, яка його історія?
Сам пішов двадцять другого лютого.
Як і всі, да, як і сотні тисяч інших.
Так.
Що казав?
Пішов сам, він казав, як не ми, то хто.
Угу. А доти він не мав відношення до війська, чи...
І він проходив строкову службу.
Ну, і все, так? А так він цивільним був.
Так, він був зв'язківець, так.
Зв'язківець?
Да.
А в цивільному житті чим займався?
В цивільному житті працював.
А, ну, сорок сьома бригада, він, очевидно, що був на навчаннях за кордоном, так?
Ні.
А він тут проходив полігон?
Тут.
І що?
Він,
Звягелі.
А, в Звягелі.
Звягель.
А, а що, що говорив про війну? Як ви, яким було ваше спілкування? Чи, можливо, крайня розмова? Як йому взагалі було там на півдні?
Він не жалівся.
Не жалівся?
він все тримав в собі.
Казав, що все добре, так?
Да.
Не хвилюйтеся, все добре.
Ну, мені казав, тільки не плач. Все.
А якою була ваша крайня розмова? Про що ви говорили?
Ну, я йду на вихід, потім передзвоню.
І не перезвонив.
Це остання крайня розмова. Вона там була долі секунд.
Ага, дуже, дуже швидко.
Да.
А він, ви знали, що він бере участь у контрнаступі?
Знали. Бувало таке, що навіть після бойових виходів, там, коли в них була перерва, балакали по відеозв'язку, бачили, як там що прилітає, як горить. Переживали.
Звичайно, це ж брат. У нього є сім'я?
У нього двоє діток.
Ну,
Сину десять років, доньці дев'ять.
а, зовсім маліше. А скільки брату років?
тридцять було.
тридцять?
Да.
Він зовсім, зовсім ще такий,
Ну ось зараз буде двадцять сьомого лютого тридцять два роки.
дуже юний, можна сказати так.
Да.
Як ваша мама?
У нас мами нема.
А, вибачте.
Да.
Тобто, в принципі, ви і його сім'я – це все, що, все, що залишилося.
Да. Да, ми за нього.
Угу. Ну що ж, дякую вам за вашу історію. Бажаю вам гарних новин, якнайшвидше почути про вашого брата.
Дякую.